Гумористична повість «Вітаскоп», частина двадцята. Обман століття. Коли кількість спантеличених і тих, що сумніваються, досягла критичного числа, вони почали зв'язуватися між собою, збиратися невеликими групами та обговорювати ситуацію. Кожен на руках мав бланки з аналізами маркера з незалежних лабораторій. Вони багаторазово порівнювали їх з аналізами зі станції перекачування. Слова невтішного виводу дзвеніли у напруженому повітрі. Обман! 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 Не може бути! Вже може! Вже точно може бути! Та вже є! Всіх обдурених об'єднувала загальна кричуща думка. Треба терміново знайти цих пройдисвітів і покарати їх по всій строгості. Тільки ось зробити це потрібно без зайвого розголосу в пресі. І так уже галасу наробили багато. Адже ошуканими були люди, дуже відомі в суспільстві. Еліта, обрані, найкращих людей сучасності обдурили найкращим чином. Жах, як негарно. Помолоділі спочатку злилися і лаялися, проклинаючи горе-винахідників, потім вирішили все ж таки звернутися за допомогою до самої, на їх погляд, компетентної в таких випадках людини. До нього і надіслали авторитетних делегатів. Шановний пане, ви, як начальник особливої служби голови, і є та людина, яка здатна вирішити таке делікатне питання. Ситуація вкрай прикра для постраждалих від обману. Самі розумієте. Ми б не хотіли розголосу, тим більше, що за чутками постраждав сам. Чи це неправда? Вибачте, я не уповноважений давати коментарі на цю тему, але пошуками нашої вправної трійці займуся обов'язково. В цьому не сумнівайтеся, я застосую всі можливі заходи. Знайдемо в найкоротші терміни. Я повідомлю вас про результати. Але <laughs> хитруни на те й хитруни, тому що їх не можна взяти ось так, голими руками. Вони просто зникли з країни, просто зникли, як кажуть, у невідомому напрямку. Залишили межі, так би мовити. І, що особливо прикро для особливої служби, невідомим способом. Це стало ясно після кількох днів безуспішних пошуків.
Не було виявлено жодних слідів перетину та залишення. Усі можливі заходи виявились недостатніми, і цей сумний факт тепер треба було якось прийняти. Гроші на їхніх банківських рахунках виявилися переведеними у готівку. Грошей на рахунках не було. Оце так. Обман століття. Який шикарний слоган для засобів масової інформації. Дзвінкий та хлібний. Нова сенсація народжена і знову дала їжу машині масового інформування. Поштовх до запуску, і ось машина закрутилася з новими обертами. Ажіотаж наростав з новою силою, з елементами повторення попередньої кампанії, але з протилежним знаком. Кореспонденти почали затято лаяти те, що тільки недавно хвалили. Тепер обраним уже перемили всі кісточки кілька разів, не залишивши поза увагою ані однієї. Жодного помилування авторитетам і відомим персонам. Той, хто одного разу потрапив у лапи інформаційного монстру, вже не мав шансів вислизнути цілим і неушкодженим. Такий закон жанру. Ви не хотіли зайвого розголосу? А, так, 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 так. Яке ж це щастя вкусити у прямому ефірі того, хто ще вчора урочисто підносився за крок від п'єдесталу, а сьогодні безпорадно трясе якимось незрозумілим бланком аналізів якогось маркера крові. Ой, назва цього геронтологічного маркера крові повністю ніхто не міг навіть вимовити, але всі намагалися вимовити його з максимальною зневагою. Ату його, ату! Не зміг встояти на п'єдесталі. Будь ласка, на ешафот. Ти ж не сірість якась, щоб просто переглянути репортаж вдома, по телевізору. Ні, ти обраний. Тобі немає місця у натовпі на площі. Ти не їздиш у метро. Ти не стоїш у чергах, як усі люди. Дуже просимо взяти участь у публічній страті, як головний персонаж. Ось так. Саме так. По-доброму.